Привіт-привіт, мої хороші! Ви на каналі Української відьми. Давно з вами не бачились. Хочеться подивитись, що вам ваш рід говорить. Яку інформацію зараз до вас несе. Не забувайте підписуватись, залишати свої коментарі та писати мені за особистими розкладами на Telegram. Дівчата, хто хоче на чистки та іншу ритуальну роботу, також пишіть. Що ваш рід вам говорить? Загадайте зараз себе, або якусь проблему, або якусь ситуацію. Ви зможете почути відповідь на ваше сакральне запитання. Можете писати в коментарях, яку тему розглянути, що ваш рід вам каже. Ми тобі даємо можливість зцілитися. Зцілитися фізично, зцілитися емоційно. В когось серце розбите, в когось проблеми з серцем, в когось проблеми з енергетикою. Хтось переймається за фінанси, тому серце болить, душа болить. Ми тобі даємо можливість, час, місце для зцілення за справедливістю. Але будуть відбуватись деякі зміни. Якщо ти хочеш зцілитися, ти будеш змінюватись. Тобі доведеться увійти у взаємодію з тими людьми, з якими ти не дуже хочеш взаємодіяти. Тут може йти мова про вашу родину, там, де у вас є образи, про ваших рідних, близьких людей. Тобі доведеться поспілкуватись, покомунікувати і простити людині. Дівчата, хто у трикутниках, хто був або є, у вас буде момент переосмислення. Чи хочете ви там надалі бути, чи ні? Ви дуже боїтесь рухатись далі. То, що вам каже рід, ти боїшся йти. Ти шукаєш найважкіші шляхи для того, щоб нічого не змінювати. Ти, дивіться, одні негативні карти. Я кажу, що ви зможете вийти з якоїсь тупікової ситуації, в когось то трикутники, а в когось якийсь тупік в відносинах, в фінансах, на роботі. Ти собі сама нав'язуєш страхи. Те, що було в минулому, вже не буде.
Дівчатка, рід каже, ми тобі дамо родину, якщо ти не будеш повертатись у відлюдника і не будеш плекати свої образи, не будеш оплакувати те, що вже відмерло. Що стосується роботи, тут кажуть, гроші будуть і на старі, і на нові. Що стосується відносин, не потерпай від ілюзій, не ідеалізуй людину. Ми дамо тобі свято, ми дамо тобі можливість поспілкуватись з чоловіком, якщо ви давно не спілкуєтесь, відпочити з чоловіком, якщо ви в відносинах. Але уникай людей, які привносять в твоє життя сумніви, які намагаються змусити тебе сумніватися в собі, які наганяють на тебе страхи. Ми дамо тобі можливість знайти мир всередині себе, але тобі треба обрати. Ти слухаєш свій розум і те, що ми тобі доносимо. У вісні, з якимись такими дуже цікавими подіями. Або ти все чекаєш на то, що якась людина стане до тебе близькою, полюбить тебе та людина, яка тебе не любить, та людина, яка не зможе тебе полюбити. Не чекай. Відпусти ситуацію, що б ти не чекала, на чиєсь одужання, на чиєсь повернення, на чиюсь адекватну поведінку. Не чекай. Загадай бажання, то, що ти хочеш, і до тебе прийдуть ті люди, які зможуть тобі допомогти в цьому. Знаєте, як буває, що просиш якусь допомогу у близьких, вони відмовляють, то тобі допомагає якась зовсім стороння людина. Тут кажуть, не відсторонюйся. Якщо є проблема, ми дамо тобі вирішення, ти її вирішиш, але нашим шляхом. Нашим шляхом. Не картай себе за те, що тебе не обирають. Не шукай в собі недоліки. Люби. Дівчата, хочеш любові – люби. Хочеш чоловіка нового – відкривайся новому. Хочеш зі старим нормальні стосунки в любові – відкривайся любові. І дивись, що буде відбуватись. Не тримай зла, не виказуй зло, не втікай від відповідальності. Зараз тут така інформація йде, що йде переродження, але ти не готова. Ти не готова позакривати, бо ти у дияволі. Дивіться, бо тебе прив'язка, тебе хтось тобою, дивіться, як маніпулює, що з тобою робить.
Ти не бачиш взагалі, куди ти йдеш. Ти не бачиш, звідки, куди ти. Боже, все, закрито все. Очі зав'язані, руки перев'язані, перспектив не бачимо. Все, що треба гарне, все позалишали, покидали. Збалансуйся, кажу. Збалансуй себе. Нічого страшного, просто займайся собою. Вір в себе. Тут можливі якісь поїздки, домовленості. Просто легше все сприймай, легше. В тебе неминучі зміни. Знаєте як? Ти не чекай, і ми тобі дамо. Забудь про те, що попросила, і забудь. Ми тебе почуємо. Сформуй чітко свою ціль, свою ідею, своє прохання. Ми тобі це дамо.